Привіт! Говоримо сьогодні про амбасадорську програму проекту Caldera. Поїхали! Отже, як я вже говорив у минулому відео про те, що місія Caldera полягає в тому, щоб допомагати у розвитку різноманітним розробникам, так, у розвитку їхніх діапок, розвитку блокчейнів, так, загалом розвитку сфери Web3. Отже, в цьому проекті зараз є дуже багато таких класних активностей, в яких потрібно брати участь, зокрема, це амбасадорська програма. Наразі ведеться фактично набір в амбасадорську програму. Ви можете проявляти актив різноманітного роду, так, різноманітного виду, це допомога в чатах, якісна допомога, загалом можна створювати контент. Раніше також хочу сказати, що був сайт The Work, так, ми там могли сабмітити свої роботи, це було буквально декілька місяців тому, але наразі трішки ця амбасадорська програма деформувалася. The Work вже трішки на старому етапі розвитку, так, цієї амбасадорської програми. Натомість зараз у нас всіх є можливість створювати контент, і з дня на день відкриється форма на амбасадора, так, на участь в амбасадорській програмі. Там обирають близько 25 чоловік за цим набором. Не знати, чи будуть ще набори, тому потрібно поспішати, потрібно створювати контент, старатися, і у вас все вийде. Тому слідкуйте за всіма соціальними мережами проекту Caldera, активно беріть участь в усіх ініціативах від проекту Caldera і беріть участь в амбасадорській програмі проекту Caldera. Всім до зустрічі!